Україна створює фонд для збереження культурних надбань. Це спільний проєкт з Міжнародним альянсом захисту спадщини, який має досвід у відновленні та збереженні пам'яток культури у зонах бойових дій по всьому світові. Які об'єкти фонд візьме під опіку в Україні? Дивіться далі.
Будівля Харківського держпрому – архітектурна ікона конструктивізму, символ самоідентифікації харків'ян і кандидат на внесення до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Щоправда, через російську війну вона ризикує не дожити до цього статусу. Історична будівля неодноразово зазнавала обстрілів. Архітектори вирішили створити цифрову копію пам'ятки, щоб продовжити її життя.
Хочемо, щоб от тридцятих років вітражі були відроджені і щоб людина, яка турист або харків'янин, мав, мав уявлення, як це було спочатку, з самого початку побудовано.
Від початку Великої війни російське військо знищило чи пошкодило понад півтори тисячі цінних об'єктів в Україні. Це пам'ятники, історичні будівлі, музеї, бібліотеки, театри, церкви. Ще тисячі зразків культури під загрозою. Для їх збереження держава створює Український фонд культурної спадщини. Відповідний меморандум про наміри підписали в Брюсселі з Міжнародним альянсом захисту спадщини «Аліф».
Фонд буде збирати і мобілізувати фінансові ресурси від наших партнерів за кордоном, від міжнародних організацій, від інших країн світу, які будуть потім витрачатися на відновлення української культурної спадщини і культурних інституцій, які постраждали під війни. І дуже часто до нас запитують наші міжнародні партнери, інші країни, як конкретно ми можемо допомогти для того, щоб відновити українську культурну спадщину. Тепер ми кажемо, у нас є інституція, фонд, який ці ресурси мобілізує. Долучайтеся і ставайте інвесторами в відновленні української культурної спадщини.
Партнери з Альянсу «Аліф» від дві тисячі сімнадцятого року допомагають різним державам у зонах конфлікту зберегти свій культурний спадок. Нині організація діє в понад сорока країнах, а в Україні почала роботу від самого початку повномасштабного вторгнення росіян і допомогла втілити понад двісті п'ятдесят проєктів на загальну суму вісім мільйонів доларів.
Ми підтримали створення чотирнадцяти безпечних сховищ у західній частині України для зберігання артефактів зі сходу країни та інших українських музеїв. Ми також допомогли із закупівлею контейнерів, матеріалів для захисту музейних експонатів у підвалах та інших місцях. І, наприклад, ми підтримуємо українських фахівців невеликими стипендіями та пожертвами, щоб допомогти їм пережити цю дуже складну ситуацію.
Фонд відновлення культурної спадщини України повноцінно має запрацювати до початку листопада. Дата вибрана не випадково. третього-четвертого числа в Данії пройде неформальна зустріч міністрів культури Є С. Там Україна планує представити цей реальний інструмент для інвестицій у збереження культурної ідентичності під час війни. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.